Віруси герпесу існують повсюди. Пам'ятати про них варто не лише через неприємну застуду на губах. Головна особливість цих вірусів – це неможливість їх позбутися. Причому дуже часто хвороба протікає у скритій формі без яскравих клінічних проявів. Людина погано себе почуває, відчувається втомленою, має поганий апетит і настрій і стає вразливою для різних хвороб. Міжнародна група вчених під керівництвом співробітників Кембриджського університету дослідила походження у людей так званої застуди на губах. За їхніми даними, вірус простого герпесу, який проявляється таким неприємним симптомом, виник близько 5000 років тому внаслідок міграції зі степових зон Євразії до Європи. Якщо ви підхопили герпес, то в залежності від локалізації вірусу вам доведеться звернутися по допомогу до терапевта, дерматолога, лора, стоматолога, гінеколога, офтальмолога, невролога. Може знадобитися і допомога імунолога. Дослідження науковців останніх 10-15 років підтвердили вину 8 представників родини герпесів у цілому ряді хронічних хвороб цивілізації. Доведено, що вірус герпесу може стати причиною інфаркту, інсульту, хвороби Альцгеймера, раку, цукрового діабету, гепатиту, атеросклерозу, інфекційного мононуклеозу, дитячої розеоли і навіть синдрому хронічної втоми. Народна медицина в якості швидкої допомоги при перших проявах герпесу на обличчі рекомендує вушну сірку. Проте лікарі протестують проти таких експериментів, бо вушна сірка насправді не має ані антибактеріальних, ані протигрибкових, ані противірусних властивостей. Більш того, вона досить поживна, а отже може стати гарним середовищем для росту мікроорганізмів. Так ви тільки погіршите ситуацію. Американські молекулярні біологи розробили експериментальну генну терапію, яка видаляє з геному заражених людських клітин понад 90% фрагментів герпес-вірусу. Вчені вважають, що використовувати цю терапію можна буде вже за кілька років, коли завершаться усі клінічні випробування. Носіями вірусу герпесу є понад 90% дорослих жителів планети. Це самий поширений вірус у світі. Його родину складають 8 представників, які викликають найрізноманітніші патології у людини. І всім відома застуда на губах лише одна із них, чи не найпростіша.
Хотілося б звернути вашу увагу на шляхи передачі цього вірусу. Їх існує три. Це перший шлях передачі – це побутово-контактний, тобто от спілкуєтесь при дотику, при тісному побуті можна їм його отримати. Другий шлях передачі – це повітряно-краплинний шлях передачі, тобто при якихось там Застудах, при чиханні, при якихось таких вдохах або при знаходженні в одному приміщенні з хворою людиною можна теж отримати інфікування. І третій шлях – це вертикальний шлях передачі, тобто від хворої мами до здорової дитинки, яка знаходиться або в утробі у мами, або тільки народжена. Ми всі інфікуємося вперше, як правило, це в дитячому віці. Тобто дітки, спілкуяться з дорослим населенням, вони отримують це інфікування. Але як піде це інфікування і як піде потім як буде розвинуватись ця клінічна картина, ніхто не знає. Бо існує три стадії існування вірусу в організмі людини – це гостра стадія, латентна стадія та стадія ремісії. Ну, хотілося б відмітити, що взагалі саме розповсюджений вірус – це вірус першого та другого типу. Але і вірус варицели зостер, і вірус Епштейн-Барра, і вірус, і цитомегаловірус, і віруси герпесу, які вони так і називаються 6, 7, 8 типу, вони всі не дуже добрі для людини, тому що вони можуть знаходитись дуже тривалий термін, знаходитись, персистувати в нервовій системі, знаходитись там, а коли виникає дуже сприятливі для вірусу умови, а не сприятливі для нашого макроорганізму, я вже про це казала, то вірус може себе проявити з не дуже доброї сторони. Банальний вірус герпесу може уражувати не тільки шкіру і слизову оболонку, як слизова порожнини рота, носа. Ми зустрічаємо офтальмогерпес, який люди лікуються у лікарів наших суміжних офтальмологів. Також вірус може уражати і легені, печінку, нервову систему. І це дуже такі не дуже гарні потім прояви і ускладнення розвиваються. Але самий неприятний і самий важкий – це восьмий тип вірус герпесу, герпес-вірусу восьмий тип, який асоційований з саркомою Капоші. Саркома Капоші – це майже онкологічне захворювання, яке лікується і спостерігається у лікарів-онкологів.
Тобто викликає саме вірус герпесу, так?
Так, він асоційований з саркомою Капоші, а саркома Капоші зустрічається у імуносупресивних людей, а імуносупресивні люди хворі – це люди на ВІЛ-інфекцію.
Попри обіцянки реклами, вірус герпесу лікується непросто. Причому різні типи вірусної інфекції вимагають специфічних підходів у терапії. Тож тільки кваліфікований спеціаліст може призначити відповідну схему лікування.
Не існує такого поняття, що пропив, отримав схему лікування, отримав лікування, все, ти вилікувався. Ні.
Це можна тільки отримати якийсь певний період здорового життя, але вірус, ну, воно направлено, ні, воно патогенетична терапія, але ми пригнічуємо розвиток цього вірусу в організмі і ми його припиняємо.
То симптоматичне, да, таке лікування?
Тобто ми його заганяємо в такий глухий чорний кут, щоб він там сидів і боявся підняти свою голову.
Угу.
На жаль, він ховається в нервових гангліях, в нервовій системі, він дійсно ховається, він там сидить і йому там дуже добре, цьому вірусу.
Угу.
На жаль. На жаль.
Це дуже прикра інформація, да, для пацієнтів.
Так. Ну, на жаль, це ми це зустрічаємо. І коли наші пацієнти ображаються, кажуть, та він мені там не вилікував цей врач, або той врач, або ще інший якийсь врач, він не вилікував, він там некомпетентний, чи він там якийсь не дуже долужний якийсь, то ні.
Угу. Угу.
Ні. Ну, на жаль, це все залежить від самої людини, від статусу його імунної системи, від його відношення.
Для лікування простого герпесу, вірус першого та другого типів, народна медицина пропонує різні засоби. Йод. Медики не рекомендують обробляти герпесні висипання за допомогою йоду. Він сприятиме рубцюванню шкіри і не подіє на вірус герпесу, бо йод має лише протимікробну дію. Відвар ромашки чи настій для полоскання ротової порожнини. Можна використовувати, якщо немає алергії на трави, проте це лише місцеве лікування, додатково потрібна системна терапія. Сік алоє чи каланхоє можна використовувати як місцеву терапію. Сік алоє сприятиме заживленню ран, перед вживанням варто обеззаразити ерозивну поверхню антисептиком. Ефірні олії ялиці, обліпихи, шипшини, чайного дерева, сибірської ялиці можна використовувати при перших проявах лихоманки на губах, щоб запобігти появі пухирців. Процедуру треба повторювати щогодини. Категорично не можна розковирювати чи роздирати везикули висипання. У рідині везикул знаходиться велетенська кількість вірусних часток. Можна перенести вірус із зони зараження на інші ділянки шкіри тіла. Окрім двох вірусів так званого простого герпесу, з якими ми зустрічаємось повсякденно, надзвичайно частим гостем в наших родинах є і варіцела зостер – вірус вітряної віспи та оперізуючого лишаю.
Це вірус, який відноситься до третьої групи герпес-вірусів, так? І виникають симптоми фактично у дітей і у дорослих однаково, але все ж таки тяжкість буде змінюватися. Ми привикли, що дітки у нас до 10 років саме найчастіше зустрічаються з цією інфекцією, тобто вони вже там перехворіли, якось там щось там було. І саме такими першими симптомами, що це може бути, це висока лихоманка, нездужання, там, такі от пухирі, вони так ще у нас в народі називаються капелька роси на шкірі. Так? Тому У дітей це може бути, наприклад, там буквально там один-два пухиря, температурка може бути в перший день і може бути взагалі не бути. Тобто все ж таки діти переносять легше. Дорослі вони навпаки, в них лихоманка може бути до 40, до 5 днів, висипає повністю все тіло, слизова оболонка. Тобто коли у нас виникають зміни, вони не лише на шкірі, а по всім внутрішнім органам і слизові. Тому зачастіше доросліші вони потребують допомоги, да, вони не справляються. І враховуючи те, що доросла людина має якісь супутні захворювання, да, то це загострення супутніх захворювань, тому дорослі переносяться набагато-набагато тяжче. Ми знаємо, що у нас є певна група ризику, да, певні пацієнти, які потребують профілактики обов'язково, да, це люди, які мають проблеми з імунодефіцитним станом, так? Це люди, які мають ВІЛ-статус, це люди, які лікуються лімфома, лейкемією, люди, які приймають постійно якісь імуносупресивні препарати, там преднізолон, кортикостероїди. Це недоношені маленькі дітки, які мають контакт з вітряною віспою, вони будуть фактори ризику. Це вагітні жінки, які хворіють на вітряну віспу в даний момент. Тому оця когорта пацієнтів, вони надзвичайно мають великий ризик тяжких ускладнень.
Як правило, вітрянкою хворіють люди в дитячому віці і, як правило, переносять це захворювання досить легко. Люди, які в дитячому віці не перехворіли на цю хворобу, вони можуть переносити більш тяжко. Але після перенесеної вітрянки у людини формується імунітет. Якщо з імунним статусом у людини все добре, людина повторно вітрянкою не може захворіти. Але при якихось імунних моментах, дисбалансі імунному, просадках імунітету, може вірус переходити з інактивованого стану в активний. І тоді виникають такі шкірні і неврологічні больові симптоми.
Тобто замість вітрянки ми маємо оперізуючий герпес, да, у дорослому віці.
Оперізуючий лишай, дивіться, він такий підступний трішечки, да, в нього є таке поняття, як продромальний період. Фактично у нас є різні порушення чутливості шкіри, десь покололо, десь поболіло. І ми завжди що думаємо? Це якась стенокардія, там якась невралгія, ми йдемо до лікаря, розказуємо, що у нас щось болить, ми також думаємо, що це щось таке інше. Тому що у нас є таке поняття, як герпес без висипання. Коли вже з'являється сам висип, та, якщо він має бути, він з'являється, макулопапульозне висипання, він знаходиться так дуже часто і в основному такою, знаєте, такою доріжкою. Тобто фактично, де знаходиться нерв, отак от ці висипання і виникають. Саме найголовніше скарга при оперізуючому лишаю – це буде біль, і біль такий нестерпний. Людина буде дуже погано спати, їй буде некомфортно.
Ми розрізняємо основні три синдроми.
Клінічних. Перший – це больовий синдром. Він найбільш сильно виражений. Больовий синдром характеризується вираженими, стійкими, виснажливими болями пекучого характеру або прострілюючого, як удари блискавкою, колючого характеру. Вони погано піддаються лікуванню і знеболенню традиційними знеболюючими препаратами, такими як парацетамол чи ібупрофен. Також, звичайно, бувають порушення чутливі, як в сторону зниження чутливості, так і в сторону підвищення чутливості. Тобто при дотику до ураженої ділянки шкіри можуть виникати виражені больові відчуття. Дуже рідко, але все ж таки зустрічаються і рухові порушення. Якщо нерв, який уражений, нервовий стовбур, який уражений, має багато рухових волокон нервових, то також можуть бути і рухові порушення, парези у уражених нервів.
Наскільки тяжко це взагалі лікується? Ви говорили, що погано піддається, да, знеболенню. От, і наскільки, в принципі, високий поріг оцих болей? Тому що я знаю, що говорять, що ну, там статистика по Америці говорить, що там п'яте місце по самогубствам, наприклад, люди, які страждають від таких болей. Наскільки це справедливо? Це дійсно така статистика?
Дивіться, больовий синдром, він, як я сказав, піддається знеболенню погано традиційними знеболюючими препаратами. Але для знеболення саме постгерпетичних невралгій використовуються препарати інших груп. Це антидепресанти з протибольовим ефектом та антиконвульсанти або протисудомні препарати. Вони теж доведено мають в даній ситуації виражений протибольовий ефект. Чому? Тому що вони блокують патологічну імпульсацію, яка йде до чутливої кори головного мозку. Вони блокують, і тим самим людина менше відчуває біль. Але чому бувають такі ситуації, коли погано піддаються лікуванню? Тому що діапазон дозування досить широкий у цих препаратів, іноді не вдається досягнути хорошого ефекту, який би влаштовував і лікаря, і пацієнта на початкових дозах. А відразу давати середні або високі дози цих препаратів не можна. Тому іноді буває так, що досить довго людина, пацієнт досить довго взаємодіє з лікарем для того, щоб досягти бажаного ефекту.
Ну от наскільки довго це може бути? Наскільки довго може тривати лікування?
Як правило, постгерпетична невралгія вважається, що вона може тривати до 3-4 місяців. Але в деяких випадках постгерпетична невралгія може тривати і довше. Залежить від віку, більше в групі ризику це люди похилого віку, від статі, жінки більш вразливі, від імунного статусу доведено, що люди з імунодефіцитом гірше піддаються лікуванню. А також залежить це, наскільки рано була розпочата противірусна терапія.
А от, до речі, ті люди, які не хворіли вітрянкою, вони можуть захворіти на оперізуючий лишай чи ні?
Гарне питання. Вони можуть захворіти на оперізуючий лишай, але ті люди, які не хворіли вітрянкою, в Америці, наприклад, з середини 90-х років проводиться вакцинація від герпесу зостер. І ті діти, які не хворіли вітрянкою, або дорослі, які не хворіли вітрянкою, які вакцинувалися, вони не убезпечували себе повністю від ризику захворіти вітрянкою. Але було доведено, що якщо траплялося так, що люди хворіли, вони переносили захворювання в більш легкій формі, і достовірно було доведено, що ризик виникнення постгерпетичних невралгій був достовірно менший у вакцинованих.
У нас не практикують таку вакцинацію?
Чому? Практикують, так. Це вакцинація добровільна, є сімейні лікарі пропонують.
У нас вакцинація поки що не входить в обов'язковий календар щеплення, але наші жителі України зрозуміли, що вони, коли виїжджають за кордон, вони всі фактично вакцинувалися вітряної віспи, тому що за кордоном вони всім їм дають, бо вони є ризиком розповсюдження вітряної віспи. Тому в нас є вакцина на території України, її можна придбати самому і зробити, але це лише за умови бажання і їхніх коштів, тому що ми, на жаль, не можемо запропонувати їм цю вакцину безкоштовно, а вакцинуватись можуть всі, і маленькі, і дорослі.
З приводу вакцинації, якось треба до неї готуватися чи ні? Чи можна от просто ти з вулиці прийшов, купив вакцину і провакцинувався?
Все ж таки треба прийти на огляд до лікаря, щоб лікар оглянув. Нема тяжких протипоказів для того, щоб її не робити, але все ж таки, думаю, це має бути попередній огляд і вирішення проведення вакцинації.
Коли вірус герпесу починає розмножуватись, на шкірі та слизових людини з'являється неприємний висип. Як будівельний матеріал герпес використовує амінокислоту аргінін, якої багато у шоколаді та продуктах із пшеничного борошна. Вчені виявили, що розмноження вірусу можна скоротити, якщо нагодувати його іншою їжею. Аргінін, який полюбляє герпес, схожий за хімічною формулою на іншу амінокислоту – лізин. Але лізин непридатний для будівництва клітин герпесу. Якщо в організмі людини достатньо лізину, кількість рецидивів герпесу скорочується у 2,5 рази. Щоб забезпечити себе противірусною амінокислотою, варто їсти сир та інші молочні продукти, рибу, м'ясо та яйця. В меншій кількості лізин також міститься у бобових, куразі, авокадо та крупах. Важливо, щоб антигерпесна дієта була багатою на вітаміни А, С та Е. Повзуча хвороба – саме так називали герпес давні греки. Як вони тоді, так і ми сьогодні не можемо повністю уберегтися від цього вірусу. Проте це не значить, що не треба лікуватися, бо адекватна терапія може допомогти нам знизити кількість рецидивів і захистити наших близьких від інфікування. Ще треба обрати здоровий спосіб життя, щоб зміцнити свій імунітет, і тоді хворобі ми не дамо можливості розвиватися. Бережіть себе і ходіть здорові!